Раз ми повертаємося, давайте будемо послідовними і розглянемо тоді питання з десятого по сімнадцяте. Бо я не бачу, е, да, я не бачу просто різниці, що ми там відмовляємося, а тут, значить, повертаємося.
Дякую. Дякую. Е, депутат Квашук, депутат Таможній. Будь ласка, пропозиція.
Не буде кого збирати на круглий стіл.
Депутат Квашук. Моя, наша позиція була така, що ми не підтримували питання багатоповерхівок, ми хотіли розібратися е, внески, площа забудови і куди ми розпространяємо кошти. Якщо ми зараз це питання і вже не цікавить на круглий стіл запрошувати пана Романенка, то питання давайте повертатися до інших запитань. В чому питання ситуації?
Шановні.
Я поясню різницю, чому наша фракція голосувала за Романенка і не голосувала за питання Карплюка. Анатолій Петрович, вас не було, просто ви пізніше прийшли. Я проінформував колег, що сьогодні зайшов в архітектуру, поцікавився даним питанням, ну, так як ви наголошуєте. Мені було сказано адреси, де конкретно знаходяться ці земельні ділянки. Я приїхав туди поцікавитися, дійсно охорона підтвердила, що це ті самі адреси. Ми не голосували за них, тому що там зараз стоять вже побудовані будинки, а зміна цільового ще не відбулася, тому що проект зміни цільового не затверджений. Тому не питання шкіл, питання дитячих садочків, інфраструктури і так далі – це важливе питання для міста. І його потрібно вивчати, ми підтримуємо це питання, його потрібно реалізовувати у вигляді якоїсь програми навіть. Але питання незаконного будівництва – це також питання важливе, тому в даний момент мова йде, і ми не голосували, і не будемо голосувати, тому що це незаконне будівництво. А тепер, що стосується Романенка. Людина сплатила штраф за таке ж саме порушення десять тисяч гривень. Пан Карплюк, наскільки мені відомо, штраф не сплатив. Чим відрізняється будь-забудовник Карплюк від забудовника Романенко?
Дякую.
Дякую.
Е, я єдине, єдине, е, що зроблю, це е, поставлю на голосування пропозицію, регламент так говорить. Хто за те, е, щоб повернутися, депутат е, і Квашук, і Чечіло внесли пропозицію. Прошу голосувати. Хто за? Щоб повернутися до розгляду питань.
Нікому не надо.
Лічильна комісія, дайте голоси, але результатів не буде.
Давайте може перерву, а потім это, продовжимо сесію.
Ні.
Нікому не цікаво школи, ну, питань нема, зараз будемо працювати.
А, так і вам немає.
Мені цікаво,
А чого ж ти голосуєш?
що я пропозицію.
Обратно натянул, да?
дев'ятнадцять депутатів проголосували за, повернулися до розгляду питань. Шановні колеги, питання під номером десять. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення індивідуального під багатоквартирне. Шановні колеги, голосуємо, як голосуємо. І все. Пропозиція пройшла, повернулися, тепер процедуру давайте пройдемо і не будемо затримувати самі себе. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою, Вокзальна сто двадцять дев'ять. Питання під номером десять. Хто за? Перепрошую, шановні колеги, результати голосування скасовуємо поки що. Колеги зайдуть до сесійної зали.
А вони від'їхали, Анатолій Петрович, вони вже не зайдуть.
Від'їхали, значить не зайдуть.
А навіщо цирк перетворювати, Анатолій Петрович? Ви коли були людські...
Ну якщо...
Анатолій Петрович, коли були людські питання, стосуються і людей, вас на сесії немає. Коли питання вашого родича, ви приходите на сесію і втягуєте питання. Секретар побіг.
Так.
Що ви робите, я не можу зрозуміти. Ви з людьми чи зі своїми родичами-забудовниками? Я бачу.
Тягнули питання ви на переголосування. На практиці, навіщо ви повертаєте до голосування?
Питання, питання Романенка – це питання там, де немає порушень.
Ніхто! І ви відокремлюєте. Я погоджуюсь, що немає порушень. Скажіть, будь ласка, сплата не заплатив штраф?
Ну яких же ж, якщо, чуєш, шановні колеги, ну якщо об'єктивно, якщо об'єктивно підходити, неупереджено, що значить, якщо зробив порушення, штраф оплатив десять тисяч гривень і тоді
Ні, прекрасно.
І від, і від садочка не потрібно будуватися.
все?
А потім що ми з нього отримаємо? З підприємця? Нічого. Він покаже смету триста гривень за квадратний метр і сплатить там чотири відсотки. Хто контролює цю смету? Скажіть, будь ласка. Ну, це питання нема вирішено. Для чого була питання круглий стіл, підняли питання і кошти, скільки набирається?
Ставте питання на голосування і закриваємо сесію.
Мільйон, десять, двадцять, так і питання.
Ну, що ви тягнете?
Все, питань нема. Але починаєте лобірувати кожне підприємство свого.
Не лоббирую, а кришую.
Питань нема. Для мене всі тут рівні. Я...
Шановні, шановні колеги, шановні добродії, кожен висказав і показав свою внутрішню сутність.
Та все зрозуміло.
Дискусію, дискусію, дискусію провели.
Ставте на голосування. Все зрозуміло. Давайте, давайте. На голосування ставте.
Депутати таможні, не командуйте, що робити.
Анатолій Петрович, ну збіга... депутати збігають з сесійної зали від вас, щоб не голосувати ваше питання. Що не зрозуміло вас?
Можете і ви вийти, і познаки не буде, не турбуйтеся.
Та я не вийду. Навіщо?
Шановні колеги, депутат Чечіло вніс пропозицію, ми відголосувалися в порядку надходження, ставлю на голосування. Хто за питання е, порядку денного під номером десять, затвердити проект землеустрою, прошу голосувати. Хто за?
Анатолий Петрович, так нет, здесь девятнадцать человек.
Ну, немає, то немає, ну що ж.
сімнадцять. Больше не натянешь. сімнадцять.
О, а ви не маєте права голосувати.
сімнадцять, ребята. Э, семнадцать голосов, не нарушайте закон, не нарушайте регламент, сімнадцять голосов.
вісімнадцять є депутатів в залі.
Шановні колеги, депутат таможні з залу викрикує, не дає згідно процедури проводити. Поставити на голосування.
Конечно. Давно пора.
Скільки, скільки голова лічильної комісії?
А немає смислу.
сімнадцять. Не набирає голосів питання. Наступне питання по порядку денному під номером одинадцять. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою Вокзальна сто двадцять сім? Хто за? шістнадцять. Не набирає голосів. Питання під номером дванадцять. Хто за?
А може пакетом якби?
Не набирай.
М?
Не набирай, сімнадцять, ну як ти считай. сімнадцять.
Дозвольте, Анатолій Петрович, дозвольте.
сімнадцять, да, будь ласка. Що не так?
Є пропозиція продовжити далі.
Ні, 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 не так. Все-таки давайте, шановні колеги, я розумію, що питання, значить, і тут не смішне, до регламентної комісії варто теж звернутися. Скільки нас в цілому депутатів згідно е, списку Бучанської міської ради? Таким чином, тридцять п'ять і один вибув офіційно. Давайте подумаємо, тобто, яка кількість нам потрібна сьогодні в даному випадку для проходження рішення?
дев'ятнадцять голосів, чекайте секунду.
Чому дев'ятнадцять?
Дякую, дякую.
Ні, та я тому і звертаюся.
Пропозиція, пропозиція Миколи Павловича внесена. Регламентна комісія, я думаю, обов'язково відреагує. Е, питання під номером тринадцять про затвердження проекту відводу. Хто за? Не набирає голосів. Питання під номером п'ятнадцять. Хто за? сімнадцять голосів. І питання, питання під номером шістнадцять. Хто за? сімнадцять голосів. Е, шановні колеги, ми виконали процедурну норму, внесену депутатами Квашуком і Чечілом.
Е, у мене виникає питання. Ця земельна ділянка сьогодні перебуває в стадії О С Г. Ми сьогодні тільки побачили, що треба затвердити зміну цю цільового призначення цієї земель, цих земельних ділянок. Це означає, що будівництво ведеться незаконне. У мене така пропозиція: ці питання зняти, звернутися до прокуратури міста Ірпеня для того, щоб провести розслідування, хто в Бучі кришує незаконне будівництво. Я вважаю, що без певних чиновників цього відбуватися не може. Я запитую і буду запитувати, хто в Бучі кришує незаконне будівництво. Дякую.